Більше 5,5 тисяч кримінальних правопорушень було вчинено на Полтавщині з початку року. У порівнянні з 2014-м майже на 70% збільшилася кількість тяжких та особливо тяжких злочинів. На третину зросла кількість навмисних вбивств, розповідає головний міліціонер Полтавщини Олег Бех. Один із методів зменшення статистики – впровадження сучасної системи підтримки управління нарядами. Тим більше, такий досвід вже є у містах-мільйонниках.
Нам значительно повезло, потому что если город Киев, допустим, Львов, Одесса вложили действительно огромные средства, мы сегодня, уже имея весь этот опыт, мы настолько минимизировали это все, настолько у нас будут незначительные затраты на фоне тех крупных областей, которые это все сделали, что нам сегодня, по сути, уже гораздо проще и быстрее все это внедрить.
Система передбачає створення єдиного кол-центру, куди будуть надходити дзвінки від полтавців. Оператор буде їх реєструвати і передавати інформацію диспетчеру. І вже він на місце злочину направлятиме найближчий наряд міліції.
Вот эта система состоит из двух уровней. Первый уровень – это областной уровень, о котором я сказал, это колл-центр, колл-центр 102, тут же диспетчерский центр. И второй уровень – это районный уровень, там те силы и средства, которые задействованы непосредственно при охране общественного порядка и раскрытии преступлений на местах.
Оперативників обладнають GPS-трекерами, засоби відслідковування місцезнаходження. Це дасть можливість здійснювати тотальний контроль за діями слідчо-оперативних груп та нарядів, наголошує Олег Бех. Плюс по місту планують встановити ряд камер відеоспостереження та обладнати автівки планшетами, під'єднаними до міліцейських баз даних. Скільки така новація буде коштувати, Олег Бех не говорить. За неофіційною інформацією, лише програмне забезпечення, це основна складова системи, вартує близько 250 тисяч доларів.
Принимают сообщения базу единого облика, так называемую.
Если денежные средства были бы сегодня, то я думаю, что внедрить это все и плюс обучить операторов, вы не забывайте еще людей, которые бы нормально работали с системой, нам понадобилось бы около 3 месяцев.
Реалізувати проект планують за кошти державного та обласного бюджету, а також за рахунок спонсорської допомоги.